Так, Скорпіон, будемо пробиватися чи не будемо? А ну, дивимося, солоденький. Є пробиття. Ай-яй-яй, не зря ти засвітився зразу. Ну, типу, з цієї позиції ми вже все взяли те, що нам треба було, можна переїжджати вже далі. Хоча, дивіться, ще один скорпіон. Ну, але це вже не цікаво. Сушка, сушка більш, більш спокуслива. Ай-яй-яй, хлопець відсвітився. Але це його не спасло. Два постріли, два пробиття. Так, і давайте, може, третє пробиття буде підряд. Щоб було третє пробиття, треба стріляти по тайпу. Шановний. Давай, залітай. Ай, не залетіло. Ну, слухайте, дві вісімсот за три постріла. Прекрасно. Так, кунзе. Боже, як вони стоять. От зараза відсвітився. Я вже й забув, яка це красота стріляти на посилених снарядах. Ну, цей бій можна, напевно, просто буде вирізати <laughs> і закинути. Мені здається, тут зараз буде нормальна така кількість дамажки. Лише то, що сімсот п'ятий щось дуже, дуже бистренько здався і почав здавати назад. І йому арта прописала пробиття. Давайте четверте, третє пробиття. Боже мій! Як п'ятдесят три п'ятдесят п'ять сьогодні кладе? Три пробиття.
Це просто може бути рекордний бій. Я точно цей бій виріжу. Як вона кладе? Ви просто подивіться на цей дамаг. тисяча сто п'ятдесят, тисяча сто, п'ятсот п'ятдесят дев'ять, п'ятсот тридцять, дев'ятсот вісімдесят вісім. І ще ні одного промаху не було. В нас сто процентів реалізація. Ну, щоб ви розуміли, у нас вже десь під, під п'ять тисяч дамагу. Боже мій, посинь, посилені, я кайфую. Нікому не рекомендую грати на посилених в рандомі. Не грайте, хлопці. Не, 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 не травмуйте психіку танкістів. Ну, треба було щось за щось. Треба було заплатити. Типу, ми, ми стільки дали пробиттів. Щось да за щось треба платити, хлопці. Не будемо ми завжди роздавати такі масліни, що, що танкісти будуть просто помирати. Тільки проблема в тому, що зараз Саладін нам ніхрена не підсвітить. А в Скорпіона залетіла тичка. Будь ласка тобі. Будеш знати, як лізти до нас, по нам стріляти. Так, з цікавих танків, хто в них залишився? Тайпа вже збрили. два п'ять сім. два п'ять сім, більше там нічого цікавого немає з ХП. Тільки зараз цей хлопець щось він таке робить. І наш снаряд, перш, перший снаряд, який не залетів. Щоб ви розуміли. Це просто шикарний бій. Ну, шість тисяч ми не зробимо зараз. Блін, ми б змогли шість тисяч зробити, якби ось ця тичка залетіла. Попередня. Ні, ну тут хлопці вже розривають. Бураска так просто не віддасть нам ніякої дамашки. Це просто феноменальний бій. Залітало все. Потенційно на шість тисяч, може навіть на більше. Зьома, привіт! Ти щойно прийшов на такий бій? Це просто щось. Алекс, привіт. Давайте я вам цей бій просто зараз ще раз покажу. Бо це просто шикарний бій. Ви тільки зараз подивіться. Ви, ви бачите дамаг? Так, п'ять тисяч сто сорок шість. Е, ваші ставки, скільки було виконано пострілів? От щоб оцей результат досягнути.
п'ятнадцять? Я просто покажу ось так. Виконано було пострілів дев'ять, вісім прямих і три пробиття. п'ять тисяч сто сорок шість дамажки. Це піздець. І ми, блін, по досвіду реаліз... залітало все. Я цей бій просто виріжу і закину окремо, як, як коли в арти летить. Це щось з чимось. п'ять тисяч сто сорок шість. Три пробиття. Тут могло бути навіть чотири пробиття, ми шістдесят першого не пробили. Якби було чотири пробиття, я би... Ну, чесно, я би просто всрався.